Усім привіт-привіт! Я в магазині А Т Б. Чесно признаюсь, дуже люблю промгрупу. І тут завжди можна знайти щось цікаве і новеньке. Зараз приїхали ось такі органайзери із кришкою невеликих розмірів, досить міцні. Ціна їхня дев'яносто гривень. Зустріла я три дизайни, всі вони в сірих тонах, є однотонний, є з квітами і в туристичній тематиці. п'ятдесят п'ять гривень коштує скляний млинок для спецій із кришкою. Є в чорному варіанті або в білому. сто гривень коштує набір боксів пластикових, складається із трьох штук, найбільша об'ємом два літри, середня дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і найменша п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ємність прозора, пластик, а кришка може бути молочного кольору або червоного. тридцять гривень коштує щітка для миття посуду із дозатором. Є кольори на вибір: рожевий, зелений або синій.
I like to be educated,
Запальничка кухонна від Ліон із запасним газом, ціна сто гривень. Великий вибір кольорів таких запальничок.
but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
триста сорок дев'ять гривень коштує форма для запікання від Luminarc. Розмір тридцять вісім на двадцять три сантиметри, об'єм три літри. Блюдо глибоке для запікання, діаметр двадцять два сантиметри, об'єм два літри, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Чашки об'ємом триста вісімдесят мілілітрів із матового стекла, ціна сімдесят гривень, є в двох кольорах – синій або рожевий. Набір контейнерів Star Plus. Ціна сто гривень, контейнери три штуки йдуть зі скла, а кришка пластикова, блакитного кольору. Каструля двісті шістдесят дев'ять гривень. вісімдесят шість гривень коштує ніж, довжина двадцять один сантиметр.
сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує кошик круглий для білизни. Є різні кольори на вибір. Об'єм такого кошика двадцять літрів. Просіювач для борошна, ціна дев'яносто гривень. сто сорок дев'ять гривень коштують кухонні аксесуари. В моїх руках зараз консервний ключ. Також із цієї серії є часникодавка, виглядає досить міцною. Ще є штопор для вина. Кожен із таких кухонних аксесуарів коштує сто сорок дев'ять гривень.
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
шістдесят гривень коштує органайзер для спецій. Є три варіанти кольору – сірий, рожевий або молочний. сімдесят гривень коштує світильник садовий на сонячній батареї. В мене питання, де знаходиться сонячна батарея? сто сімдесят дев'ять гривень коштує бордюр для газону дев'ять метрів висотою п'ятнадцять сантиметрів.
Much I miss not knowing that we're all screwed
Дзеркальце кругле, ціна п'ятдесят гривень. Досить симпатичні дизайни. Матеріал, яким обшите дзеркальце, схоже на екошкіру і м'ягенький на дотик.
when we play our roles and ignore the problems.
шістдесят гривень коштує іграшка для тварин.
I like to be way more patient.
сто дев'яносто дев'ять гривень коштує термос, об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів, є у різних кольорах. сто шістдесят дев'ять гривень коштує набір для творчості алмазна розмальовка. Тут входять такі блискітки, інструмент, яким наносити, і малюнки поні. Вони йдуть з клеєм і накриті такою прозорою плівкою. Її треба зняти і тоді наклеюються на неї кольорові оці бусинки. Також в набір входять розмальовки поні і покрокова інструкція до цього набору. Є два варіанти таких наборів – поні або дракони.
сто тридцять дев'ять гривень коштує набір, дошка двохстороння для малювання, також є фломастер, стирати губка і два магнітики круглі. Три кольори на вибір. вісімдесят п'ять гривень коштують ігри фірми А Т Б, магнітні. Є ось такі супермаркет, в набір входить двадцять один магніт. Є ось такий «Знайди пару» для діток три-п'ять років. Також є набір овочів на магнітах, двадцять п'ять картинок, називається «Риночок А Т Б». Іграшка дитяча улюбленець в переносці з аксесуарами. Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard
сімдесят шість гривень коштує іграшка у формі ось такого морозива, а всередині лялечка малюк.
at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Іграшка брелок м'яка сто сорок дев'ять гривень коштує і вона є двохстороння. Дуже вам дякую за перегляд, усього вам самого найкращого. До зустрічі!